Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Нардеп України від ПЕС Порошенка на ім'я Софія Федина звинувачує Зеленського у смерті людей у Бучі та Ірпені, а також у тому, що наші війська в Маріуполі опинилися в оточенні. Геніально! Партія Порошенка – найбільш внутрішні вороги України. Ще трохи і у війні вони звинуватять не жму руку обнімаю Путіна, а Зеленського, який уже за старою звичкою порохоботів винен у всьому. Звичайно, якби зараз Порошенко був президентом, усе закінчилося би дуже швидко. Він би уже сидів у Мінську і підписував Мінськ-3, віддаючи при цьому Донбас, Херсон, Миколаїв, Одесу та Запоріжжя. Народний депутат України Бужанський також звернув увагу на активізацію порохоботів в останні дні на темі «Чому нас не попередили?». Хоча, як уже зазначалося раніше, Буданов попереджав ще у листопаді про вторгнення, називаючи точні дати. Нардеп у своєму телеграмі написав про останній день засідання в Раді перед повномасштабним уторгненням. Далі в оригіналі. Почитав соратників Порошенка, які міркують про те, що треба було зробити, точно знаючи, що війна в буквальному значенні завтра. Згадав засідання парламенту 23 лютого. Жодного виступу на тему «не потрібно виводити надзвичайний стан, давайте терміново введемо військове». Більше того, весь день з 10:30 ранку та до 6 вечора торгувалися через коми у тексті постанови про введення надзвичайного стану. А давайте не припиняти діяльність партій, а давайте не зупиняти мовлення каналів, а давайте щось, а давайте це, інакше не проголосуємо. Це 23 лютого. Хто не вірить, нехай подивиться трансляцію засідання, вона є у записі, скільки перерв було взято. Суть усіх перерв – пом'якшити текст постанови про запровадження НС. І ось у цьому місці я не зовсім розумію. Вони слухали попередження Байдена про те, що РФ нападе. Знали це самі, але торгувалися через норми НС чи слухали попередження Байдена, їм не повірили і не вважали за потрібне запропонувати військовий стан ще 23 лютого, напередодні агресії, резюмує Бужанський. У свою чергу радник голови ОП Арестович також відреагував на нападки порохоботів. Якби влада попередника про початок повномасштабного вторгнення заздалегідь, ви не повірили би, пише позаштатний радник голови ОП Арестович. Ви б сміялися і глибокодумно міркували про те, що Зеленський вже не знає, як підтримати свій провальний рейтинг. Частина б повірила, почалася б паніка нацмасштабу, керувати якою ніхто на сучасному світі не уміє, зазначає Арестович. Масове зняття грошей, масове залишення країни, розрив виробничих ланцюжків, бюджетна криза і вже у березні не було б на що купувати снаряди, як точно зауважив президент. Крім того, він підкреслює, що нема прикладів в історії, коли держвлада попереджала своїх громадян про початок війни. З дуже простої причини людство не перебуває на стадії розвитку, коли вміє справлятися з наслідками таких проваджень. Чи були помилки під час підготовки до війни? Звісно. Людство не знаходиться у фазі, коли воно вміє здійснювати процеси такого масштабу без помилок. Тільки визначення ступеня до роду таких помилок – справа вузької групи професіоналів, зазначає Арестович. Що можуть у цій ситуації широкомаси? Вимагати створення спецкомісії з розслідування підготовки до війни, після війни, дати оцінку нинішній владі на виборах відповідно до своїх міркувань. Тільки пам'ятайте, не лише громадяни не вивезли свої родини, наголошує радник ОП.
Президент теж не вивіз своєї сім'ї, і вона зустрічала початок війни тут. При тому, що на його сім'ю спеціально полювали і полюють, і її захоплення та знищення було окремою частиною плани спецоперації. Чи можна було б попередити населення про війну попри відсутність таких прецедентів? Можна, можливо, але для цього потрібно було мати безпрецедентну довіру між владою та народом. А хто підривав цю довіру? І найактивніше якраз у період підготовки до війни. Чи не ті, хто підриває її і зараз волає? Не готувалися, емоційно підкреслює Арестович. Він також задається питанням, що і на кого ви працювали тоді і зараз. Зеленський має лише один великий недолік. Він надто добрий, занадто людяний, каже політик. Інакше за підрив довіри до вищого військово-політичного керівництва у період підготовки та під час відображення військової агресії крикуни присіли б на лавку. І ось це було б головним елементом правильної підготовки до агресії. Водночас уже далі Арестович пише, дивуючись, скільки сміливих виявляється в країні. Якби їх заздалегідь попередили, вони бух. Я б ось добре пам'ятаю, як ми вдень з вогнем шукали сміливих перших тижнів за два і не могли знайти нікого, крім військових та силовиків. І це не усіх, далеко не усіх, продовжує він далі. Пам'ятаю, як вельми шановні люди, не говоритимемо, хтось боялися. Бачимо силовиків утекли цілими підрозділами. Бачив список місцезнаходження ломів, найхоробріші з яких хоробрилися хтось із Закарпаття, хтось з Європи. Розповідали, як треба перемагати, і зараз розповідають ще сміливіше, щоб я був такий хоробрий відразу, як ви потім, закінчує Арестович. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки у коментарях.